Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас вісімнадцяте квітня і ми продовжуємо е, свою посівну кампанію. Сьогодні у нас п'ятий день е, посівної нашої. Е, на черзі у нас два гібрида від компанії Pioneer, е, два гібрида під технологією Express, е, один гібрид L E сто вісімдесят п'ять. Е, це е, середньоранній гібрид, посухостійкий, е, тримає сім раз вовчку. Чом його плюс, що він досить гарно адаптується під різні ґрунти і під кліматичні умови. Другий гібрид L E сто шістдесят вісім, теж під, під технологією Express. Вони будуть посіяні на одному полі. Площа поля в нас двадцять гектар, тобто десять гектар ми засіємо сто вісімдесят п'ятим і десять гектар сто шістдесят восьмим гібридом. Це нам дасть змогу <clears throat> як порівняти їх, так і показати вам різницю, яка буде між, між цими двома гібридами. Я думаю, буде досить цікавий дослід. Сіятимемо з густотою шістдесят тисяч. По обробітку ґрунту в нас була проведена вже не, не осіння, а зимова оранка. Вчора була проведена передпосівна культивація. В принципі, поле більш-менш рівне, гарне. Зараз поїдемо, покажу вам. Дядя Юра вчора їздив, закультивував нашим цим прицепним культиватором. З Юто, з трактором, звісно, він працює зовсім шикарно. Є швидкість, він гарно рівняє, <clears throat> трактор дозволяє, так що, в принципі, площа підготовлена досить непогано. Так що зараз будемо засипатися, покажу вам саме насіння і поїхали. Перший на черзі в нас буде L E сто вісімдесят п'ять, друзі. Ось дивіться, можете бачити насіння, насіння крупне, мішок такий набитий. Має, має висіватися, та я думаю, буде по-любому висіватися на ура. Засипаємо.
Сьогодні буду працювати сам. Хлопці поїхали вносити ґрунтовий гербіцид на соняшник на сто вісімдесят сьомий Pioneer. По класиці треба внести, бо він вже поключився на виході. Будемо працювати з автопілотом від компанії Fendt. Бак у нас повний. Значить, що? Значить, будемо видвигатися потихеньку. Так, друзі, прибули ми на дану ділянку. Будемо розпочинати. Вроді би повітряної тривоги вже немає. Будемо пробувати, щоб маркера не розлажувати, будемо працювати з автопілотом. Зараз ми прокрутимо колесо, щоб схватилось на сімочки. Так, щось воно. А, не включений цей ВОМ. Зараз включимо. Вімкнули ВОМ. Так, все, двойнички скидає. Вакуум присмоктує, все нормально. Будемо починати. Все в порядку, все працює. Автопілот працює. І ми теж працюємо. Відбиваємо. Нам треба відбити точку А, точку Б. Нажимаємо точка А. І поїхали. Їхали до краю, нажимаємо точка Б, все. Розмітка у нас є. Розвертаємось. Стаємо, нажимаємо на автопілот.
І включаємо задню передачу. І він уже на... Так, сіємо ми зі швидкістю десь вісім і п'ять, дев'ять і один. Це оптимальна швидкість. Пробували ми в минулому році сіяти швидше, там десять одинадцять, то розкладка трошки хуже. А при дев'яти кілометрах прям хорошо виходить. Так що, щоб отримати хорошу розкладку, будемо, не будемо спішити. Отак потихеньку працюємо. Так, друзі, ну що, края засіяли, вийшли на прямі гони. Я думаю, вже діло піде швидше. Все працює, все висіває. Автопілот працює, тільки що знову була повітряна тривога. То стояли, на жаль, чекали трохи. Ну, такі реалії нашого сьогодення. Так, друзі, дев'ять п'ятдесят шість посіяли ми сто вісімдесят п'ятим піонером. Зараз якраз закінчилось насіння. Будемо завантажувати сто шістдесят восьмий ел ел і будемо працювати далі, друзі. Так, друзі, сто вісімдесят п'ятий ел е ми посіяли. Ось у нас буде по цей кущ. Получається, з лівої сторони буде сто вісімдесят п'ятий. Тут щас зараз будемо сіяти сто шістдесят восьмий піонер. Значить, друзі, в максимальній протравочці люміген. Таке ось насіння. Таке, це більш кругліше. сто вісімдесят п'яте таке було більш гостріше. Так що, друзі, засипаємо і шуруємо далі. Так що, дивіться.
Так, досіяли, чи кажу, досипали сім'ян. <clears throat> Саня під'їхав підмінить мене трошки. Тут нам осталося там, може, гектар плюс-мінус. Зараз досіваємо. Будемо завтра заїжджати сюди, вносити ґрунтовий і далі сіяти. Ще взяли трошки касу, хочемо. Там в мене є по N D V I. Зараз я вам зроблю вставочку. Е, не хватило туди нам е, селітри, коли ми по, підживляли по мерзлоталому. Е, не хватило, коротше, то там видно по N D V I, що по розвитку слабша пшениця. Будемо завтра виїжджати, додати касу. І подивимось результат, чи поміняється N D V I, чи ні. Що ж він чекає? До речі, прислали нам Pioneer на демо-ділянку кукурудзу вісімдесят дев'ять нуль чотири. Зараз трошки вам покажу. вісімдесят дев'ять нуль чотири гібрид, вісімдесят чотири тридцять шість по кукурудзі. Далі дев'яносто сорок два. Далі, що у нас тут? дев'яносто два п'ятдесят п'ять. І ще десь один. Зараз покажу. Ще навіть два. дев'яносто два чотириста сорок. Це, бачите, якийсь новий гібрид. То в них обично чотирьохзначні назви. Так, це у нас дев'яносто два сімдесят дев'ять. Це по кукурудзі. І йдемо по соняшнику. Г П шістсот тридцять гібрид, Л Е сто шістдесят вісім гібрид, Л П сто сорок шість. Так, це у нас Л Е-шка, це під Експрес. Це Л П-шка під Clearfield технологію. Л Е сто вісімдесят п'ять. Ми зараз його тут сіємо в порівнянні з сто шістдесят восьмим в товарному посіві. Це теж Експрес. Далі Л П сто сімдесят, це Clearfield. Далі Л Л сто вісімдесят сім, це класика. Теж у нас є він посіяний. Відео на каналі є в товарці. Так, і Г Е сто вісімдесят вісім. Такий, це новий гібрид, такого я не цей не бачив. Значить, демо ділянка наша набирає обертів. Буде, я думаю, дуже цікаво, так як буде багато компаній представлених, таких світових брендів. Так що, кому цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, покажемо посів, уборку, вегетацію. Все як має бути, друзі. Якось так, друзі. О, друзі, у нас опять двадцять п'ять. Вчора цілий день сіяли, все нормально робило, піднімало, опускало, маркера не використовували, працювали з автопілотом. Ну а так сівалка все чітко по красоті. Сьогодні з утра заводимо, вообще, вообще не піднімає. Нема реакції абсолютно. Зараз будемо провіряти цей. Зараз будемо провіряти насос. Притягнули дровокол, бо не можемо же ж від'їхати отсюда. Тепер же ж тут сівалка е- і цей. Е- не можемо ж ні назад, ні вперед. Там комбайн, тут сівалка. Зараз підключимо дровокол, попро- попробуємо. Якщо з дровоколом напряму буде працювати, значить, не в насосі діло. А якщо ні, то, то значить, в насосі будемо ждати насос.
Та ні, ми ж ми зараз ту в'їбам шлангу.
Ні, то діло в розпределителі.
Ось ту, потім оцю. Взяв, потім переходи. І підключаємо на оцю. А цю відключуємо шла, у цю, у каністру, да, тому що воно ж, блядь, якщо буде.
Обратно. І будеш вертатися ж надо.
Ну да.
Каністра.
Так, це і у нас сюди піде.
Це ти вже з цього відкрутив?
З чого?
З погрузчика?
Це нова у нас є, що?
А, да?
Це ж ми тут того взяли вони тоді як ставили.
А, ну да, ну да.
Хе-хе. Що ти думаєш? А де ключ?
Я ж взяв патрубок, а Юра ж цю шлангу.
Ага.
тридцять другий є?
Не взяв, а попросив.
А?
тридцять другий є тут?
Нема, нема, де бери.
Справили, да?
Ха-ха, буян вже все, нахуй. Скільки? двадцять одна тисяча, нахуй.
Ну, в сумі сто.
Ну да, і буян, бачиш.
Ну, так можна работать, да?
Та ну йобана, та я їбав свою сраку, нахуй.
<laughs>
Як ми так будемо, блядь, по сто тисяч, блядь, а ми не заробимо скільки на посівні, йобана в рот.
Пиздец. Ну да.
Фу, йобана в рот.
І що, і ж нема виходу, бля. Поміняли насос, все работає. Чи надовго? Ха.
Ха-ха-ха, надовго вже.
Що слідуще, пишіть свої коментарі.
Та нічого не буде, все. Ми його законтачили, нахуй. <laughs> Хватить вже нас іздівати над нами.
Скільки можна, да?
Та ну нахуй, що.
Ти що, бля?
Шакал паршивий, блядь. Китайос, їбать.
Вузькоглазий, да?
Хуй. Єба, єба, як отскочи, нахуй. Он де буян не стоїть, тільки труситься, дай йому роботу, блядь.
Зіл.
Да, ну нема, блядь.
Хай звиняє, да?
З Л. А то сереберієш, нахуй, йобана. Це точно, бля, ёб твою мать. Хуяк двадцять штук і поїхав. Хуяк сімдесят штук і поїхав, тиждень, йобаний.
Чи, як в топку, як в буржуйку, нахуй.
Ну, блядь, буржуйка менш ковтає, чим він, йобана, в рот, блядь. Та нахуй. Фу, блядь. Шакал паршивий, блядь.
А, це да. Та хорошо, хоч так легким испугом, блядь.
Ти що? Ну так, я ж кажу, я там ж є, я вчора приїхав сюди.
Аби, аби отам десь привода. Угу.
Я вже взяв, блядь, думаю, ну його привод, блядь. Ну, якщо обірвало, я прокрутив. Взяв я ті клещі острі такі, засунув, взяв монтировку, блядь, він стояв в шліці, блядь.
Угу. Угу.
Я і хера, блядь, чуть мотор не завів, нахуй. <laughs> Назад не, текеру все отпадає. Потім подумав, там шестерні йдуть. Распредвал, шпонка, коленвал, шпонка. Топливна шпонка, все. Тоді промежуточна е, шестерня і на масло пішло нахуй.
Угу.
Зна- А там більше нема шпонок. Якщо б обірвало якусь шпонку з цих, він би здох та його за нахуй ще не робив би, блядь. Так що то привод відміняється, все нахуй.
Ну да.
Думаю, блядь, це точно цей карбюратор, йобаний. <laughs> Так що, блядь, ми наїбали за двадцять одну штуку його.
Ну да.
<laughs> Блядь, я ебу, нахуй. А вони ті підари узкоглази сміються з нас, нахуй. Стопудово, ну що вони не дивляться. Десь, ну і так, двадцять одна штука прийшла, так, дальше, блядь, що там вони ще, блядь, ми там, да, ми там наробили такого, що вони їх пе- переберуть повністю, нахуй, йобані.
По-любому. По плану нахуй.
Та ну їх нахуй, блядь, шакали йобані, блядь.
Хм. Ну да.
Це таке, блядь, я в сварку приварив і поїхало, нахуй.
Ну да.
А то хуя, блядь, двадцять штук тільки, ото як той в яму бринзу кидав, нахуй.
Ну да.
Каже, не знаю, хто там, ну бринзу любить пиздець. Так і це китайцям тільки хуяк двадцять штук, нахуй. А вона така рука волосата тільки. Сюда. Бля, каже, не знаю, хто там, ну бринзу любить пиздець. Ти знаєш це, ні?
Та я ж це і розказував, чи ні?
Та ні. Я його з детства знаю.
Ну це я це і розказував.
<laughs> Ну, конечно.
Да? <laughs>
Серебреш.